Радо вітаємо надзвичайного і повноважного посла України у Південній Африканській Республіці, Ботсвані та Мозамбіку, представника України при співтоваристві розвитку Півдня України. З нами на зв'язку Любов Абравітова. Пані Любов, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами.
Добрий ранок.
Пане Любов, я думаю, що вас не здивує питання. Звісно, будемо все розпитувати довкола майбутнього саміту БРІКС, на який, як вже стало відомо, особисто воєнний злочинець Путін не прилетить, боїться, що буде заарештований. Тим не менше, одразу декілька резонансних заяв ми почули. Перш за все, це те, що ПАР погрожували війною росіяни. Ну і друге, це те, що вони намагалися тиснути в цілому на владу Південно-Африканської Республіки для того, щоб вони відступили від міжнародного законодавства. Що зараз пишуть в пресі, як характеризують, як оцінюють оці останні події і заяви, чи пробігла чорна кішка між Південно-Африканською Республікою та Росією?
Так, дійсно, це питання знаходиться зараз в епіцентрі уваги в Південній Африці і знаходилося з того часу, коли стало відомо, що відповідне рішення Міжнародного кримінального суду було видано, і Південна Африка, яка головує цього року в БРІКС і має приймати саміт БРІКС, усвідомила, що їм доведеться з цим питанням якось боротися, враховуючи, що один раз в історії Південної Африки вони вже не дотрималися рішення МКС, то це питання було під пильним зором і опозиційних партій, і неурядових організацій правозахисних, а також, безумовно, усіх наших партнерів. Тобто рішення, яке було оголошено вчора офіційно Офісом президента Рамафози, було сприйнято доволі з полегшенням в південноафриканському суспільстві. Цікаво буде зазначити те, що інформація про те, що Путін не приїде, вона з'явилася тільки після того, як опозиційна партія звернулася до суду, Вищого суду Преторії, з тим, щоб зобов'язати південноафриканську владу арештувати Путіна у разі його відвідання країни. І президент країни, відповідно до законодавства, мав дати письмову відповідь. І, власне, в цій відповіді він і зазначив, що арешт Путіна дорівнював би оголошенню війни. Цей афідевіт, який був президентом поданий до суду, він був конфіденційний, але опозиційні партії домоглися того, щоб він був оприлюднений. І звідти ми вже почали дізнаватися додаткову інформацію. Як з'ясувалося, після візиту африканських лідерів до України, а потім до Росії, Вже було досягнуто домовленості про те, що Путін буде брати участь у режимі онлайн. Водночас президент Рамафоза, за його свідченнями, збирався погодити це питання з усіма країнами БРІКС, починаючи з Бразилії, і потім вже він переговорив з очільником КНР та Індії, тому що всі рішення в рамках БРІКС приймаються в порядку консенсусу. Тобто він не хотів бути особисто відповідальним за таке рішення і хотів заручитися підтримкою інших країн БРІКС, що, власне, він і зробив. І тільки після цього ми з вами побачили оприлюднену заяву щодо участі президента Путіна онлайн. Але це жодним чином не позначиться наразі на стосунках між Південною Африкою і Росією, оскільки Африканський національний конгрес, правляча партія ПАР, традиційно є дуже палким союзником Росії. І вже з заяв, які лунали вчора після відповідного оголошення відповідної інформації, АНК заявляли про те, що важливим фактором є те, що Росія буде представлена на цьому саміті, про те, що партнерські і стратегічні відносини з цією країною продовжують бути важливими для країни в цілому. Тому будемо робити все можливе південноафриканська влада для того, щоб не загострити відносини з Російською Федерацією.
А тут хочеться уточнити, як ви гадаєте, для Путіна візит на саміт БРІКС, він є таким репутаційно важливим, і його особиста відсутність є для нього репутаційним ударом? Прийнято вважати, що він хотів би бути присутнім, щоб довести всім, що він рукопотисний, що він все ще гравець планетарного масштабу, а не ось ізольований диктатор.
Безумовно. Безумовно, це вдаряє по його репутації, це вдаряє по його его, і це є наша з вами усіх спільна перемога. Тому що він все більше і більше відчуває себе ізольованим, і навіть спільне рішення очільників країн БРІКС щодо рекомендацій по його невідвіданню ПАР є чітким сигналом для нього. Як би ці країни не намагалися показати, що Росія дуже вітається в рамках цієї організації.
Ну, в такому разі, це для нас неймовірно приємна новина. Пані Любов, дякуємо за коментар. Надзвичайний і повноважний посол України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, представник України при співтоваристві розвитку Півдня Африки Любов Абравітова була з нами цієї миті.